Нам дається маленький взірець. Цей Закхей каже Спасителеві: Господи, половину маєтку свій дам убогим. Якщо скривдив когось, повернув четверо. Ми можемо не половину маєтку віддавати. Але щось ми повинні віддавати зараз. І можемо зрозуміти навернення того Закхея і те, яким чином відбувається його вдосконалення. Він зібрався віддати з того, що має, для спасіння людей, для їхнього порятунку, для того, для того, щоб їм допомогти. В суботу найближче ми починаємо співати вже постові, постовим наспівом спів «Покаяння відкрий мені двері життєдавче». Зранку були недохмі до храму святого Того. І згадуємо, як осквернені наші душі. І прагнемо через те покаяння відкинути те, що їх осквернює. Нас чекає довгий шлях покаяння. Насправді, покаяння не кінчається. Так само, як і любов ніколи не перестає. Для людини, яка почала приносити своє покаяння, воно триватиме, поки вона дихає. Тому що наша провина і наша відповідальність знімається з нас тільки Богом, а ми будемо чекати цього тоді, коли прийдемо до Нього, або коли Він прийде сюди. Ми не знаємо, коли це станеться. І тому приносимо і приносимо своє покаяння. І розуміємо добре, мабуть, дійсно свята треба переривати.
в святкуванні треба зупинитися. Треба повернутися, навернутися до дієвої любові, до дієвого покаяння, подолати свою недосконалість чи неспроможність не лише в думці і в намірі, а в дії, здійснюючи це на кожному кроці свого існування. У нас багато чого є, що треба долати в собі. Ми можемо бути сповненими тривогою, неспокоєм. Закрадається в душі страх і невпевненість. Закрадається в душі відчай і туга. А то все є гріхи. Людина не повинна впадати в відчай. Вона не може собі дозволити туги. Вона повинна бути мужньою. Вона повинна бути сильною, бо цього від нас вимагає Бог.